Майже 10 років у Нікополі працює ранчо «Біла підкова». У кінному клубі вчать верховій їзді, проводять прогулянки та фотосесії. Готують до участі у турнірах. Є і зоопарк. Тетяна Лобода – власниця ранчо, життя якої, як і більшості людей, змінила велика війна.
Людей зараз взагалі немає. Ну, якщо хтось приїде поїздити верхи, <laughs> це як свято в нас.
З початком обстрілів Нікополя з'явилися нові проблеми. Перші дні тварини майже нічого не їли, перебували у стресі. Поміж іншого, зменшилась і кількість учнів, які займалися верховою їздою.
Залишилась у мене одна дівчинка, <laughs> яка займається, яка хоче своє життя пов'язати далі з конями. А до війни в мене і по 20, і по 30 учнів було. Ну, на постійній іменно основі.
На сьогодні пані Тетяна намагається вирішити ще один негаразд – забезпечити тварин їжею. Так, лише коням на добу необхідно близько 150 кілограмів сіна. Лисиць та єнотів довелося перевести з м'яса на собачий корм.
10-кілограмова упаковка цього сухого корму на місяць треба, 2-3 упаковки. По конях, <clears throat> зараз дуже зручно, що ще є трава, вони ще пасуться. Ну, а якщо випаде сніг, то вони ж стануть у приміщення, у конюшню.
На щастя, з допомогою не забарилися благодійники зі Швеції. Вони привезли тижневий запас сіна та гранульованого корму. Така підтримка дуже доречна, адже запасів їжі катастрофічно не вистачає. По можливості піклуються про тварин і місцеві жителі.
В минулому році нам дуже багато хто допомагав, а в цьому році, як кажуть, пару чоловік. От <clears throat> приїздив один дядько, привіз нам гарбузів 20 штук. <laughs> Позвонив, сказав, вам надо? Я кажу, надо. Він привіз нам. <clears throat> Ну, а так, щоб на постійній основі у нас нема хто нам допомагає.
Тогоріч Тетяна з дітьми виїжджала до Ірландії, де також працювала з конями. Жінка розповідає, що цінує новий досвід, але тікати від війни вдруге не планує.
Я коли приїхала і провела і світло, і камери, і інтернет, і щось відновлювала. От, Ще раз я, мабуть, цього не потягну.
Після перемоги Тетяна налаштована відновити участь у конкурах та збільшити кількість улюбленців у зоопарку. Зізнається, що мріє завести оленів.
Хочу, щоб більше було людей, які займалися, вчилися, і виїжджати на змагання, як ми робили і раніше. Тобто, коли в тебе учні приносять перші місця, це <laughs> дуже круто, навіть краще, ніж мої перші місця.
Всі бажаючі можуть допомогти тваринам пережити зимові холоди. Також стане поміччю відвідування ранчо. Адресу та час візиту можна дізнатися у Тетяни. Контакти власниці на ваших екранах.